Всім добрий вечір. Сьогодні моє відео буде про висадку троянди. Це вже не молодий саджанець, вона у мене росла в полісаднику, але вона була в такому посадженому місці, як би сказати, незручному для неї. Там дуже вузенька в мене полосочка землі була, і ну, мені так захотілося її було туди посадити. І вона от всі ці роки, вже, мабуть, років чотири, а може й більше. От, бачите, ось цей саджанець, я вам його зараз показую, ось він який. От, і стволики в нього такі гарні, листочки такі, якби дуже гарна троянда розового кольору. От, але вона не розвивається. І от я сьогодні вирішила її посадити. Викопала, і от подивіться, яка коренева. Взагалі кореня немає. Бачите, он, цих всмоктуючих маленьких корінчиків, цих тоненьких, ну он зовсім трошки. Вона якось так і швидко в мене й викопалася. Ну, от такий, якби я її хочу трошки якби спасти. Але бачите, ось є тут отакі, зараз поставлю її. Ось на саджанці внизу, ось, бачите, такі почки є. Ось о, почечки. І ось почечка, тут, бачу, є, і тут ось є. От, і на тій стороні, зараз перекину. От, ось тут можуть проснутися. І тут ось. І я хочу її якби заглубити в глибину туди оці почки, хочу їх е, в землю опустити. І ну, хочу, щоб тут е, вона випустила нові, якби з цих почок пішли нові корінчики. От хочу я її спасти. Цю трояндочку. Дуже гарна троянда, ну так е, якось неудачно посаджена. Значить, приготувала посадочну яму для троянди. Ось дивіться, значить, тут у мене звичайний ґрунт з мого полісадника. Потім я додала пісок, тут видно, що є пісок, ось розмішала вже. Потім додала ось оцю азофоску. Бачите, там трошки сіренькі такі гранулки, це осіннє добриво додала. І ще хочу додати сюди торф. Торф. Ось купила такий торф. От. Е, значить, ґрунтопокращуючий матеріал, готовий до застосування. Ось стопроцентний торф. Значить, торф у нас покращує структуру ґрунту. От, е, торф містить рослинні волокна, які покращують водно-повітряний стан ґрунту, гумінові кислоти, що активують зростання рослин, макро- та мікроелементи. Ось склад стопроцентний торф. Значить, одну третю треба додати, добавлю торфу сюди.
Отак от. Для покращення структури ґрунту. Ну, думаю, що хватить. Добавила торфу. Так, трошки зараз тако перемішаю. Я без рукавиць працюю, вибачайте. От, ну, в мене в рукавицях так не виходить. Ні, ну вдіваю, звичайно, що рукавичка, але зараз буде без рукавиць. Так, значить, оцей саженець, оцей саженець, я його отак от зараз примощу тут. І що я ще хочу зробити? І я хочу взяти ось цей укорінювач такий Грандіс. Бачите, я ним користуюся. Стимулює зростання коріння він. І зараз я прямо цим грандісом отак візьму по корінню, отак його потрушу. Отак, бачите, ось. Отак прям притрушу. О. І от цей стволик, бачите, он там, де я хочу, щоб проснулися почечки, отак прям його притрушу, щоб тут якби стимулювати розвиток коріння. Ще погода буде нам дозволяти. І отак от я зараз притрушу і посажу оцю рослинку. Так, але ще що я хочу сказати. Значить, я зараз, як я буду робити? Я її зараз посажу. От. Так, зараз я її. Значить, я її зараз закріплю в землі трохи, так? Бо одною рукою мені незручно, помічника немає. Значить, трохи зараз землі на корінь, от, трошки його якби притрамбую. І потім у мене є приготовлений ось такий коров'як замочений. У мене коров'як. Бачите, ось така вона е, суміш руда. Значить, на відро води літр півтора цього коров'яку. І я тоді вже як е, е, ну, притрамбую його трохи, е, полью оцею сумішшю, дам її ці суміші війти в землю, впитатись, і потім уже до кінця закрию корінь землею і зроблю приствольний кружок, все оформлю. Ось так буду висаджувати троянду. Ну, одною рукою мені незручно, хочу гарно це зробити, так що на цьому відео своє закінчую. Гарного всім вечора!